Доброго дня, шановні батьки! Прошу до вашої уваги консультацію. Чому не варто використовувати їжу як нагороду? Які наслідки може мати такий підхід? Дитина починає сприймати їжу не як джерело енергії, а як приз заохочення. У дитини порушується природне відчуття голоду і ситості, що може призвести до переїдання. Дитина звикає отримувати їжу за досягнення і може втратити внутрішню мотивацію до дій без смаколика. Пам'ятайте, формування здорових харчових звичок у дитинстві – запорука здоров'я в майбутньому. Використовуйте їжу за її прямим призначенням для насичення і задоволення фізіологічних потреб, а не як засіб заохочення чи покарання. Альтернативи харчовим винагородам. Банка досягнень. Візьміть прозору банку і кольорові стікери. Коли дитина зробить щось хороше, запишіть це і киньте всередину. Наприкінці тижня перечитайте стікери і оберіть нагороду зі списку неїстівних. Дошка перемог. Розмістіть на стіні або фотоальбомі фото, малюнки, записи про досягнення дитини, навіть найменші. Це підтримуватиме мотивацію і самооцінку без солодких винагород. Колесо нагород. Зробіть паперове колесо з різними приємностями: прогулянка, казка, обійми. Після доброго вчинку запропонуйте дитині покрутити колесо і отримати винагороду. Колесо нагород. Або ж підготуйте коробку з маленькими приємностями на записках. Дитина зможе витягувати по одній після кожного досягнення.